Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. За вікном у нас вже весна, тому пора зробити якийсь класний весняний макіяж. Але ми не можемо зробити просто звичайний макіяж. Ми його зробимо за допомогою фільтрів Тіктоку. Палетка аквагриму в ділі. Погнали! Так, які ж ти нам тінюшки запропонуєш? Воу! <laughs> Отак одразу і так яскраво.
А що?
На повіку наносимо базу. Всі засоби, як завжди, в описі. І гарнесенько розтушовуємо, підготовлюючи нашу повіку до такого макіяжу. Далі всю повіку покриваю хайлайтером або світлими тінюшками можна. Це для того, щоб наші такі яскраві стрілки нікуди не ділись на протязі всього дня.
Я ж планую кудись так піти.
Трішки під брівку. Тик-тик-тик. Можна ще на носик хайлайтер додати і сюди.
Ну, якщо вже почали хайлайтер додавати, то чому б не всюди?
Це село і люди.
Повіки готові. Тепер переходимо до фіолетового кольору. На початку повіки стрілка саме така фіолетовенька йде трішки. І переходить в рожевий яскравий відтіночок. Зате цього разу кольори у нас такі прям весняні, яскраві. Рожевенький, фіолетовий, блакитний. Все як ми любимо.
Так.
Одна стрілочка є. Тепер цю красу повторюємо на іншому оці. Фіолетові тінюшечки переходять в рожевенькі. Дуже красиво. Як вам такий перехід? Я б, звичайно, зробила трішки інакше. Я б зробила тут рожеві, які переходять в фіолетовий колір. Так, мені здається, логічніше.
Цікаво.
Але рандомному фільтру видніше.
Рожеві стрілки на місці. Додаємо блакитний на нижню повійку. Досить таки гарно виглядає. Незвично. Майже готово. І прийшов час стрілочки тонесенької. Зараз в цій горі знайдемо тонюсіньку щіточку. До речі, хочете відео, навіщо стільки кісточок? Пишіть, якщо хочете, в мене є що розказати.
Давай.
Жовтий аквагримчик. І обводимо по контуру нашу рожеву стрілку. Так, помаленьку це робимо, щоб воно було тонюсіньке, а не так, як ми звикли робити. Тепер сюди заходимо. Так. І чекаємо, щоб воно підсохло, бо може розтектись.
A few moments later.
А, таки не встигла, трішки потекло.
Добре, що у нас там немає інших відтінків, цей можна замаскувати.
А слухайте, в нас тут Мар'яне малювання. І тепер те саме робимо з іншої сторони. Жовтенькі стрілки. Я сподівалась, буде щось зелене. Одягнула ось таку сорочку.
Але, в принципі, у мене тут є щось жовте і рожеве.
Нормально.
Потужно.
Все ж таки вийшли стрілки до скроні. Все як ми любимо. Все, щоб сходити в АТБ. Профарбовуємо війки. Тут потрібно прям так сильно їх нафарбувати, вони там яскраві. І, скоріш за все, ще й підклеїмо накладні туди, бо своїх буде мало. І нижні, звичайно ж, не обходимо. Додаємо ще трішки рум'янцю. Тик-тик-тик, щоб було миленько. І ще потрібно трішки ластовиння додати. Тик-тик-тик-тик-тик.
Тик-тик. Це можна зробити як олівцем для брів, так і тінюшками. Якщо хочете, я зніму відео декілька різних способів, як зробити ластовиння.
Давайте.
І накладні війки. Я взяла ось такі половинки. На всю повіку там не потрібно.
Шкода.
Тик-тик. Оченята готові. Давайте тепер обирати щічки. Ну що? Як миленько.
Зелені гілочки під нашу ковтинку.
Мар'яна і малювання продовжується. Ну я ж казала, що макіяж буде ідеальний для походу в АТБ. Прикольні гілячки. І легенько обводимо, щоб вони були трішки об'ємними. Тик-тик-тик. І капельку світлого. Тик. Ну, як вам такі щічки? Зробили б собі на кожен день такі?
Ні.
Ну що, давайте обирати тепер губки. Так, давайте нам губки. О, якісь дуже скучні. Ну, давайте зробимо цю бежеву основу і подивимось ще, може, якийсь фільтр. Як завжди, спочатку контур наводимо, щоб ця бежева помадка нікуди не втекла. Помадку наносимо. Тик-тик. Після таких веселих очей і щік ця помада тут взагалі нікуди не годиться.
Мій профтик.
Обираємо ще одну. О, ця вже повеселіше буде. Можна їх об'єднати і нанести червоний блиск, а не помаду.
Заодно й подивимося, що в нас вийде в результаті.
А виходить досить непогане таке комбо. Клас! Ну погодьтесь, так набагато краще стало, ніж з тією бежевою помадою.
Ме.
Ну, як вам сьогоднішній макіяж, який обрав фільтр Тіктоку? Наступного разу можна ще й вибрати брови. Мені такий варіант навіть дуже сподобався. Досить таки освіжаюче виглядає. Реально так по-весняному, яскравенько, дуже миленько. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
А я погнала все ж таки в АТБ.